Путін погрожує орешникам, а Трамп закриває на це очі. Отже, американський лідер повідомив, що провів телефонну розмову з російським диктатором, яка тривала понад годину. І якщо й були хоча б якісь сподівання, що розмова була конструктивною, то, на жаль, ні. Одразу після Трамп написав у своїй соцмережі, що вони обговорили нещодавню атаку України на військові аеродроми Росії, а також інші удари з обох сторін.
Ми обговорили атаку України на російські літаки на аеродромах, а також інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Це була хороша розмова, але не така, що приведе до негайного миру.
Він також зазначив, що Путін сказав йому, що буде змушений відповісти на українські атаки на аеродроми в Росії.
Президент Путін дуже рішуче заявив, що він буде змушений відповісти на недавній напад на аеродроми.
Цікаво, що маючи на столі законопроєкт чи не з найбільшими санкціями проти Росії, Трамп не пригрозив Путіну схаменутися, а навпаки закрив на це очі. Тобто відсутність відповіді – це автоматична згода для диктатора. Це при тому, що скільки разів ми чули трампівські занепокоєння та заяви, що це кровопролиття має зупинитись. Але ж як воно припиниться, коли лідер, здавалося б, найдемократичнішої країни у світі дає пасивну згоду на обстріли? Питання риторичне. Як підкреслив Володимир Зеленський у своєму дописі, якщо світ слабко реагує на погрози Путіна, то диктатор бачить у цьому готовність країн заплющити очі на його дії.
Коли він не відчуває сили та тиску, а відчуває слабкість, він завжди вчиняє нові злочини. Він розцінює таке ставлення як мовчазний дозвіл, дозвіл на нові звірства, нові удари, нові вбивства.
Зеленський також нагадав, що від початку цього року менше ніж за півроку російська армія завдала по Україні ударів із застосуванням майже 27 тисяч 700 авіабомб, майже 11 тисяч 200 шахедів та майже 9 тисяч ударних безпілотників інших типів, а також більше ніж 700 ракет, зокрема балістичних.
Це означає, що кожним новим ударом, кожною новою відстрочкою дипломатії Росія показує середній палець усьому світові, усім, хто не хоче посилювати тиск на Росію. Хоча це Росія повинна шукати миру. Це в них там, у Москві, мають відчувати, що війна має свою ціну, велику ціну, і найвищу саме для агресора.
Цією розмовою Трамп вкотре підкреслив свою слабкість перед Путіним. Ба більше, зараз схоже, що диктатор виграє гру під назвою «Тягнути час». Як наголосив у розмові з нами військовий експерт Іван Ступак, Путін все ж боїться санкцій, а влітку Конгрес США піде на так звані канікули, а відповідно рішення щодо санкцій відтермінується, і диктатор зможе провести літню наступальну кампанію.
Путін 100% затягує час. 100%. Все, що він робить останні, <clears throat> мабуть, 2 місяці, він робить з метою затягування часу. Він іноді добре, іноді не дуже добре, іноді дуже примітивно, але грає такого собі слухняного сина перед, як і пан Зеленський, Перед Дональдом Трампом головна мета, щоб американці не наклали додаткових санкцій. Раз, не почали передавати Україні додаткові види озброєння, що може дійсно погіршити ситуацію на фронтах. Тому плюс-мінус, де вдається, він грає роль, що готовий продовжувати мирні перемовини, якісь меморандуми. Це все створює ефект, як постійно називається, гуркіт коліс, що начебто щось робиться, але по факту нічого не робиться, але в очах Дональда Трампа є картинка, що Путін налаштований на там якісь мирні перемовини. Так, все йде важко, все йде тяжко, але він на щось налаштований. Звісно, дотягнути до канікул, а потім канікули, а з канікул всі виходять на розслабоні, на чилі, і знову там є люфт там місяць, півтора-два, і там знову можна тягнути час. Тобто поки що час на боці диктатора Путіна, і він намагається ним скористатися.
До подібної думки схиляються і аналітики Інституту вивчення війни. Там зазначили, що Путін використав цю телефонну розмову з Трампом, щоб ще більше хибно показати Україну як нібито нелегітимного партнера у переговорах, що не зацікавлений у мирі. Зокрема, помічник очільника Кремля Юрій Ушаков заявляв, що Путін скаржився Трампу на сходження поїздів із рейок у кількох регіонах Росії. Також в зону його скарг входили і питання українських ударів по російських військових авіабазах та переговори між українською та російською делегаціями в Стамбулі 2 червня. Зокрема, Путін заявив Трампу, що нібито Україна несе відповідальність за сходження поїздів, але Росія не піддалася і була присутня на переговорах у Стамбулі, попри, як він заявив, провокації Києва.
Заяви Путіна Трампу також імовірно спрямовані на те, щоб відвернути увагу від власної незацікавленості Росії в переговорах і підготовки до тривалих воєнних дій, щоб уникнути можливих майбутніх санкцій США, виставивши Україну поганим гравцем.
Однією з причин такої слабкої позиції Трампа перед Путіним Іван Ступак вбачає все ж економічний фактор.
Американці і Трамп зацікавлені у співпраці з росіянами. Я вчора мав розмову з певними європейцями, і вони кажуть, що питання відновлення газопостачання з Російської Федерації до Європи все ще знаходиться на столі. Ми коли з вами про це говорили, що газові потоки 1-2, <clears throat> що вони можуть бути такими розмінною монетою. І я вчора запитав, кажуть, ні, вони залишилися. Ці газові потоки <clears throat> і взагалі ідея відновлення газопостачання, вона ще обговорюється, бо американці її педалюють. Вони педалюють, але європейці хочуть, ще раз, прив'язати газову угоду до миру в Україні. Буде мир, буде газова угода. Немає миру, газової угоди не буде. Європейці будуть блокувати. Тобто, ще раз, американці хочуть мати бізнес з Російською Федерацією різний, і нафтовий, і і будь-який інший.
Водночас, повертаючись до відповіді за удари по російським аеродромам, 4 червня посольство США в Україні оприлюднило попередження щодо підвищеної ймовірності масованого ракетного удару з боку Росії. Моніторингові канали також пишуть, що у найближчі декілька днів є підвищений ризик того, що російські окупанти влаштують масований обстріл. Як наголосив Іван Ступак, росіяни можуть атакувати цивільні об'єкти, використовуючи ракети різного типу.
Їм треба щось зробити і наклеїти шильдик «Акція возмездия». От, наказали бандеровців в такому сенсі. І це повинно бути щось більше, ніж просто якісь там ракетні обстріли звичайними крилатими ракетами. Є там плітки, що це буде комбіновані ракетні і балістичні удари, в тому числі по прифронтових прикордонних регіонах. Це може бути, ну я припускаю, це моя фантазія, там, не знаю, там, десятки балістичних ракет «Іскандерів» з радіусом 500 кілометрів, вони і плюс північно-корейські ракети для створення маси, для створення масштабу.
Тож не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. А своїми ж думками діліться, як завжди, у коментарях під цим випуском.